Доброго вечора, улюблена церква. Сьогодні хочу разом з вами прочитати один короткий текст, який має стосунок до нашого сьогоднішнього життя. Ми живемо в час тривог, в час непевності. Напевно, не тільки ми живемо, так завжди було, тому що життя супроводжується не тільки хорошими і радісними моментами, а в житті бувають тривоги. Тривоги тоді, коли війна, тривоги тоді, коли в сім'ї переживання, коли хтось хворий. І тривоги в нашому житті, вони, на жаль, на превеликий жаль, нерідкі явище. В Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі з першого тексту є побажання від Христа, є заклик Христа. Нехай серце вам не тривожиться. Але Ісус Христос кидає ці слова, Він говорить ці слова не просто осібно і далі їх не коментуючи. Він говорить: віруйте в Бога і в мене віруйте. Те, що може зберегти мене в час тривог, те, що може зберегти мене від тривог, це віра в Бога. Віра в Бога, вона показує дальню перспективу. Віра в Бога, вона дає можливість зазирнути нам, що буде далі, що буде далі за межею. Тому що віра в Бога, вона передбачає щось більше, ніж є, що тут на землі. Трошки інший кут зору. І ці слова «віруйте в мене», вони не завершуються цим твердженням, а ця думка розвивається в другому і в третьому тексті. Далі Христос говорить про обітниці. Тут можна виділити три окремі групи обітниць. Перше, Він говорить, що багато осель у домі мого Отця. В домі його батька вистачить місця на всіх. Ви не будете залишені поза домом його батька, якщо тільки виявите бажання бути з Богом. Віра в Бога, вона передбачає, що за межею життя продовжується.
І ось про те життя говорить цей текст, це обітниця, що місця вистачить там на всіх. Друге, тут написано, що я йду приготувати місце для вас. Ісус говорить про те, що Він там вже чекає нас. І третє, коли приготую, прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Ісус Христос обіцяв знову прийти і забрати своїх. Тоді, коли ми читаємо ще раз перший текст, нехай серце вам не тривожиться. І він закликає: віруйте в Бога. Віра в Бога, яка покладається, опирається на Його обітниці, вона дає надію. Вона дає надію серед тривоги, серед переживання, серед непевностей, серед маси запитань, відповіді на які ми тут не знайдемо до кінця. Віра в Бога, вона передбачає спокій. Спокій внутрішній, спокій в різних обставинах, спокій тоді, коли зовні спокою не видно. Бажаю, щоб кожен із нас серйозно ставився до того, що говорить Христос, про те, що говорить Бог. Щоб ми серйозно сприймали Його обітниці, щоб ми абсолютно серйозно ставилися до того, що нас там чекає. Нехай наша віра, вона буде міцна і непохитна. І нехай серед цієї віри не буде тривоги. І нехай Бог дасть нам можливість заспокоїти не тільки своє серце, а допомогти іншим в час тривоги і непевності знайти надію. Благословінь всім нам.